Друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів поговорити про картку універсальну від Приватбанку і підняти такі теми, як кому відкривається картка та які бувають картки універсальні Приватбанку, яка комісія, тарифи та умови відкриття та обслуговування картки універсальна від Приватбанку, поговорити також про кредитні ліміти та пільговий період. І наприкінці відео розповісти, як відкрити цю картку універсальну. Тому сьогодні таке розгорнуте відео з деталями, і я би хотів сказати, що акцент більше ми зробимо на комісії, тарифи та умови обслуговування картки універсальної, тому що саме тут, в цьому питанні, достатньо багато незрозумілостей у користувачів цієї картки. І так, універсальна картка від Приватбанку – це в першу чергу кредитна картка від Приватбанку, яка дозволяє використовувати як власні кошти, так і кредитні кошти в межах встановленого кредитного ліміту. Але багато користувачів цієї картки універсальної часто використовують її для власних цілей, наприклад, там зняття грошей, розрахунки та покупки з цієї картки в інтернеті, магазині, і при цьому використовують лише свої власні кошти на картці, і деякі взагалі не використовують кредитний ліміт, а ставлять його на рівні 0 гривень. Йдемо далі. Картка універсальна – це перша картка, яку Приватбанк відкриває для нових клієнтів. Ну, так у них повелося, скажете ви. Але якщо подивитися в сутність питання, чому саме універсальна картка, а не картка для виплат відкривається першою, то тут відповідь проста. На універсальну картку Приватбанк в будь-який момент може встановити вам кредитний ліміт. І встановити це можна, він робить без вашого візиту в банк, а ось на картку для виплат кредитний ліміт не встановлюється. Тому Приватбанк відкриває в першу чергу вам картку універсальну, а потім вже відкриває ті продукти, за якими ви прийшли в банк до відділення. Взагалі існує два типи універсальних карт Приватбанку. Звичайна універсальна та золота, тобто Gold. У цьому відео я розкажу вам саме про звичайну універсальну картку Приватбанку. І так, кому відкривається картка та які вони бувають, оці картки універсальні? Картка універсальна може оформити як новий, так і існуючий діючий клієнт Приватбанку. Як ми вже сказали, це саме перша картка для нових клієнтів Приватбанку. Картки універсальні бувають декілька типів. Картка миттєвого випуску – це та картка, яка відкривається відразу при зверненні клієнта у відділення Приватбанку. На картці немає прізвища і ім'я, та видається вона за 15 хвилин.
Другий тип картки – це іменна картка. Це картка, де є прізвище, ім'я на картці. Відкривається вона на протязі 7 днів, і також іменна картка може бути з фото. І є ще такий третій тип універсальної картки – це віртуальна універсальна картка, або ще називають діджитал картка. Відкривається вона у додатку приват24, можна відкрити самостійно і можуть відкрити діючі клієнти Приватбанку. Тепер давайте поговоримо про комісії, тарифи та умови відкриття та обслуговування картки універсальної від Приватбанку. І так, відкриття картки універсальної. Вартість оформлення миттєвої картки універсальної не тарифікується за умови, що за останні 365 днів, тобто за рік, клієнт оформив до 6 карток миттєвого випуску. І тарифікується 100 гривень платиться за умови, що за останні 365 днів за рік клієнт оформив 6 та більше карток миттєвого випуску. Далі вартість оформлення іменної картки універсальної з фото 100 гривень, вартість оформлення картки з індивідуальним дизайном 99 гривень, вартість оформлення картки з індивідуальним дизайном та ще з фото 149 гривень і комісія за обслуговування картки універсальної не тарифікується. Тут мається на увазі, що в деяких банках є комісія за обслуговування, там щомісячне або річне обслуговування, тут тарифів немає, 0 гривень. Далі це тарифи, комісії, умови по кредитним лімітам на картці універсальної. І так, максимальний кредитний ліміт, який встановлюється, це 500 тисяч гривень. Пільговий період по кредитній картці до 55 днів. Пільговий період – це той період, на протязі якого відсотки не нараховуються, точніше нараховується 0,01%. Далі процентна ставка за користування кредитом, кредитними коштами на цій карті універсальній після закінчення пільгового періоду становить 3,5% на місяць, тобто 42% річних. І процентна ставка за користування кредитом у разі просрочки, якщо ви не заплатили вчасно гроші, то з 1 березня 2020 року тимчасово не застосовуються ці тарифи, а до війни ці тарифи були на рівні 7%, тобто 84% річних. Нагадаю, зараз це не застосовується. Далі тарифи за зняття коштів з картки універсальної. Комісія за зняття власних коштів з картки універсальної в банкоматах і пунктах видачі готівки Приватбанку становить 1% від суми. Комісія за зняття власних коштів з картки універсальна в банкоматах і пунктах видачі готівки за кордоном 2% від суми. Комісія за розрахункове обслуговування неактивних рахунків, за якими 12 місяців поспіль не було операцій, 20 гривень щомісяця, але не більше від залишків коштів на рахунку. Що це мається на увазі? От якщо ви на протязі 12 місяців не користувались взагалі карткою універсальною, не поповнювали, не знімали, не розраховувалися нею в магазинах, не купляли в інтернеті, то на 13 місяць у вас починається з власних коштів списуватися щомісячно по 20 гривень.
Ось така є умова. Далі, дуже важливий момент. Комісія за зняття кредитних коштів з картки «Універсальна» у банкоматах і пунктах видачі готівки Приватбанку, будь-яких українських банків, закордонних банків. І тут тарифи наступні. Якщо знімаєте до 100 гривень, тариф 7 гривень, якщо знімаєте від 100 до 200 – 12 гривень, якщо сума вашого зняття від 200 до 300 – 18 гривень, якщо від 300 до 400 – 24 гривні, від 400 до 500 – 30 гривень, від 500 до 1000 – 47 гривень, і якщо знімаєте понад 1000 гривень, відсоток становить 4% від суми зняття. І додаткова комісія за зняття коштів з картки універсальної без наявності картки в касі або через банкомат за допомогою послуги операції без картки. У касі буде тариф 0,2% не менше 5 гривень, з діджитальної картки 0%, і в банкоматі буде коштувати це 2 гривні, а через QR-код 0 гривень. Далі тарифи по поповненню картки універсальна. Якщо поповнити в касі Приватбанка, то буде комісія 0,2% від суми, але не менше 5 гривень. Це якщо власники картки з наявності та без наявності картки. І 0,5% від суми не менше 5 гривень, якщо поповнює картку універсальна у касі Приватбанку третя особа. Далі поповнення віртуальної картки діджитальної не тарифікується, якщо власник картки, і 0,5% від суми і не менше 5 гривень, якщо поповнює діджитальну універсальну картку третя особа. Поповнення через термінал самообслуговування не тарифікується, якщо ви з карткою Приватбанку, і 0,5% від суми не менше 5 гривень, якщо без картки. Далі комісія за платежі та перекази з картки універсальної Приватбанку. Якщо ви з універсальної картки перераховуєте гроші на картку будь-якого іншого банку переказами з картки на карти, то це буде комісія 0,5%, але не менше 5 гривень, в тому числі через сервіси інших банків. Якщо перераховуєте на карту MasterCard або Visa закордонного банку, то це буде комісія 1%, але не менше 50 гривень. Якщо перерахунок робиться на картку з універсальної на картку універсальна, іншу універсальну Gold, то преміальну картку, інтернет-карту цю діджитальну, то комісія не береться. Якщо перерахунок з універсальної на картку для виплат, то буде братися 0,5%, але не більше 50 гривень. При цьому стягується комісія з одержувача за нецільове поповнення картки для виплат. Переказ коштів з універсальної на поточний рахунок фізичної особи, який відкритий в іншому банку. Якщо це ще робити через Приват24, то це буде 0,5%. Через термінал самообслуговування 2% і через відділення теж 2%. Якщо робити платіж з універсальної картки по Україні на рахунок юридичної особи в Приватбанку та рахунок в інших банків, то це буде комісія від 1 до 3 гривень, в залежності від того, чи є договір з Приватбанку з цією юридичною особою.
І 1%, якщо це робити платіж в терміналі, банкоматі, відділення на сайті або через телефон 3720. І також платежі за рахунок кредитних коштів з карти універсальної додатково буде братися 3% з картки універсальної за діючими тарифами і плюс ті тарифи, які я озвучив вище. І так, рухаємось далі. Далі хотів би поговорити про кредитні ліміти та пільговий період на картці Універсальна. Хочу зауважити, що кредитний ліміт Приватбанк встановлює не всім або встановлює часткові кредитні ліміти. Звісно, максимальний ліміт по кредитній картці – це 500 тисяч гривень, але я не знаю взагалі людей, у кого є такий ліміт на картці Універсальна. Якщо ви новий клієнт Приватбанку, то, скоріш всього, вам встановлять мінімальний кредитний ліміт на суму від 2 до 5 тисяч гривень. Якщо ви діючий клієнт Приватбанку і у вас є вже історія руху коштів по рахункам та карткам Приватбанку, то Приватбанк розраховує вам кредитний ліміт згідно своєї внутрішніх розрахунків. Для цього він буде брати до уваги рух коштів по вашим рахункам та брати інформацію з інших джерел, наприклад, з бюро кредитних історій, і на основі цих даних буде розраховувати суму кредитного ліміту. Це може бути кредитний ліміт від 10 до 100 тисяч гривень або навіть 200 тисяч гривень, якщо у вас будуть великі об'єми грошей проходити по карткам і рахункам за якийсь там період, наприклад, за півроку. Хочемо також зауважити, що Приватбанк може самостійно встановити, збільшити, зменшити або взагалі прибрати кредитний ліміт з картки Універсальна. Також трошки хотів би розповісти про кредитні кошти і власні кошти на кредитній картці Універсальна Приватбанку. Коли у вас встановлено кредитний ліміт на картці Універсальна, то у вас є два типи грошей – кредитні та власні. Кредитні – це ті, що заводять картку в мінус, а власні – це ті гроші, які роблять картку з плюсовим балансом. Так от, коли на кредитній картці Універсальна у вас є кредитний ліміт і власні кошти, то коли ви користуєтесь грошима на картці, спочатку використовуються власні кошти, і коли вони закінчуються, лише тоді використовуються кредитні. Якщо на вашій картці був тільки кредитний ліміт без власних коштів, то відразу ви використовуєте кредитні кошти. Пільговий період становить по картці Універсальна 55 днів. На протязі цього періоду відсотки Приватбанк не нараховує, точніше нараховує 0,01%. Після пільгового періоду нараховується вже після цих 55 днів нараховується 3,5% на місяць, тобто 45% річних. Щодо пільгового періоду хочу зауважити, що якщо ви зняли кредитні кошти і повернули їх у повному обсязі на протязі 55 днів, то виходить, що вам ці кредитні кошти надаються безкоштовно, без додаткових відсотків.
Деякі користувачі картки Універсальна так і користуються. Користуються кредитними коштами і на протязі 55 днів повертають в повному обсязі. І після повернення цих коштів в повному обсязі вони знову йдуть по такій схемі, знімають і користуються 55 днів і потім погашають. Також щодо погашення кредитної картки універсальної хочу роз'яснити. Вам не обов'язково повертати відразу усю суму. Ви можете повертати не менше 5% від суми заборгованості. Щомісяця краще в перших числах, з 1 по 5 число місяця, і цього буде достатньо, щоб у вас не було просрочок по кредитній картці. І наостанок я би хотів розповісти, як відкрити універсальну картку Приватбанку. Новий клієнт і так отримує універсальну картку, звернувшись до відділення Приватбанку. Це може бути миттєва картка, іменна або картка з фото. А діючі клієнти можуть відкрити, наприклад, віртуальну діджитал-картку універсальну додатку приват24, або відкрити фізичну картку миттєву іменну з фото, звернувшись при цьому у відділення Приватбанку. На цьому все. Прошу підписатись на цей канал, поставити лайк. І якщо у вас виникають питання щодо цієї картки універсальної від Приватбанку, пишіть в коментарях, я буду намагатися якомога швидше відповідати на ваші запитання. Всього найкращого.